Маневри перед двобоями. Провладні депутати, схоже, знайшли рецепт, як не дати опозиціонерам блокувати роботу парламенту. Після того, як нардепи поділили місця під куполом, всі крісла навколо трибуни, яка є зазвичай предметом депутатських боїв, дісталися представникам провладної партії. Регіонали зайняли не лише свої традиційні місця, але й частину тих, які раніше були закріплені за опозицією. Радикально ж налаштовану «Свободу» планують посадити на гальорку, а от самовисуванців попередньо посадили поруч із партією влади. Опозиція участі у поділі місць не брала. Засідання робочої групи пішла, мовляв, поки депутати не погодяться на персональне голосування, інші питання роботи парламенту вони ігноруватимуть.
Керувалися в першу чергу здоровим глуздом.
Свободу подалі?
<laughs> Здоровий глузд полягає в тому, щоб ті політичні сили, які вже представлені в парламенті, максимально залишились на тих місцях, які вони займали. І нові вже фракції, які входять до парламенту, теж отримали гідні місця.